Сьогодні клієнт подумав, що ми його обдурили. Оформили ми оплату частинами на 16 тисяч гривень, а вона в нього оформилась на 17 400. Розказую чому. Все стандартно. Купують матрас з наматрасником через Монобанк, оплата частинами на 5 платежів. Скидаємо, клієнт підтверджує, а потім нам скидає скріншот, що сума не 16 тисяч, а 17 400 і кількість платежів не 5, а 10. Я кажу дівчатам: перевірте, може, це він, ну, щось ще купляв, може, не в нас купляв, тому що 10 платежів ми не даємо таку розстрочку на 10, ми даємо максимум на 5. А виявляється, що коли в Монобанку я подаю заявку на оплату частинами, то можна додати кількість платежів самостійно. От коли ви оформляєте, можна плюсиком додати не 5, а там 6, 7, 8, 9, 10. І він збільшив цю кількість платежів і, відповідно, доплатив 1400 гривень відсотків за оцю розстрочку. Тому що ми відсотки за 5 платежів сплатимо ми завжди за клієнта, тобто переплати немає. А виявляється, що він може збільшити кількість платежів, і Монобанк автоматично йому донарахував відсотки. Вперше з таким стикаюся насправді. Ну, клієнт якби все купив, все окей, йому 10 платежів підходить, але знайте, що така функція можлива. Тому, якщо вас цікавлять меблі, в нас є Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. 5 платежів без переплати можемо оформити оплату частинами на дивани, ліжка, матраци та крісла. Сайт soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.